Як бачать світ хвилясті папужки. Спочатку підпишись, навіть якщо у тебе тільки крильця. Уяви, що ти бачиш одночасно перед собою, збоку, позаду, ще й зверху. Вітаємо, ти хвилястий папужка. У нього очі з боків голови, тож і кут огляду майже триста шістдесят градусів. Ці шпигунські здібності вмонтовані з народження, але є нюанс. Кожне око бачить свою окрему картинку. Це зветься монокулярний зір. Дивно? Так, зате зручно. Одне око шукає корм, друге контролює, щоб ніхто не вхопив за хвіст. А ще ці очі можуть рухатись незалежно одне від одного. Ні, це не баг, це також суперсила. Хвилястик може одночасно дивитись в тарілку і оцінювати твій новий манікюр. А щодо рефлексів, вони здатні ухилитися від небезпеки за мілісекунду. І ще одне. Пам'ятаєш, як у школі вчили про спектр? Забудь, папужки бачать ще й ультрафіолет, який для нас як невидима магія. Тобто вони бачать світ яскравішим, блискучішим і, можливо, з підсвіткою. Але є одне але. Дикі хвилястики орієнтуються навіть у сутінках, а от домашні – ні. Вони вже більше диванні експерти, які без нормального світла, як без вайфаю. Тому, будь ласка, не вмикай світло різко, коли пташка спить. Для тебе це просто лампа, а для неї маленький апокаліпсис. Не забудь підписатись, якщо хочеш дивитись на світ як папуга і дізнаватись більше корисної інформації.